У власників є страх, і цей страх впливає на прийняття вами управлінських рішень. Цей страх закриває вікна можливостей. Коли я відкрив свої власні два бізнеси, поки я ще працював керівником, я успішно їх за 2 роки огробив. Це дуже цікавий кейс. Запустив і огробив. Чому? Страх був, страх втратити, страх прийняти неправильне рішення, страх загубити. В результаті я їх і загубив. Нехай страх буде у директора, нехай страх буде у керівника. У керівника теж не було страху, тому що найгірше, що може з нею відбутися, це її виженуть з роботи. Все, страху нема. Я вам співчуваю. Чому я вам співчуваю, пояснюю. Дивіться, друзі, є у власника. Скажіть, будь ласка, от я вам задам питання, поставлю запитання, і ви дайте на нього відповідь. У вас є страх втратити бізнес через помилку? Є. Так от, друзі, чому я співчуваю керівникам-власникам? У власників є страх, і цей страх впливає на прийняття вами управлінських рішень. Цей страх закриває вікна можливостей. Цей страх блокує ефективні рішення. Тому що він є присутній у вашій голові підсвідомо. Що робити в такій ситуації? Ви знаєте, відверто, друзі, дякую долі за те, що спочатку мене доля кинула в велику компанію, і в цій великій компанії в якості керівника, і там в мене було кілька відсотків співвласності, в якості керівника розвивав цю компанію без страху. Тобто страху в мене не було. Окей, найгірше, що може зі мною відбутися, це мене звільнять. Все. Це найгірше, що може зі мною відбутися. Ну, я знайду собі десь роботу, слава Богу, голова є на плечах, роботу я знайти можу. Тобто керівнику нема що губити. Керівник може загубити хіба що дохід, так? Але він швидко знайде роботу, якщо він принаймні щось вміє хоча б робити і хоча б якісь рішення вміє приймати. Тобто катастрофи не буде. Для власника катастрофа втратити бізнес. Тобто там страх набагато більший. Так от, коли я був керівником, в мене був відсутній страх. Тобто в мене були відкриті вікна можливостей. Мало того, що відношуся до моделі позитивістів, да, позитивного мислення. По-друге, це вікно можливостей. Нема страху, є наглість, є впертість, є можливість рухатись далі. Так? Все, окей, я рухаюсь вперед. В мене немає страху. Коли я відкрив свої власні два бізнеси, поки я ще працював керівником, я успішно їх за 2 роки огробив. Це дуже цікавий кейс. Запустив і огробив. Чому? Страх був, страх втратити, страх прийняти неправильне рішення, страх загубити. В результаті я їх і загубив. Тобто все нормально, все окей. В мене був ще третій бізнес, який ми з партнером заснували, коли я працював. Але там ми наняли директора, керівника, і там не було страху. І делегували повноваження директору, і не влазили в роботу, не заважали працювати. Тобто отримували тільки дивіденди щомісяця, більше нічого, не пхалися взагалі в цей бізнес. Все, не було страху. Тобто і там стабільно, уявіть собі, 22 роки Перед тим, як закрити компанію, ми отримували дивіденди. 22 роки дивіденди щомісяця. І не втручалися в роботу компанії. Там не було страху. Нехай страх буде у директора, нехай страх буде у керівника. У керівника теж не було страху, тому що найгірше, що може з нею відбутися, це її виженуть з роботи. Все, страху нема. Тому, друзі, важливо абстрагуватися, коли от зараз я є власником бізнес-школи, так? Я абстрагувався від того, що я власник. Це не мій бізнес. Окей, ось тут є, наприклад, Руслан, який є власником бізнес-школи, так? Це його бізнес, це його капітал. А оце є Руслан, який керує бізнес-школою, є менеджером бізнес-школи. І у нього немає страху. Він розвиває цю школу, як вважає за потрібне. Тобто, щоб вона дійсно була номер один з точки зору практичності, ефективності і продуктивності для своїх клієнтів. Тобто тут важливо розрізняти, рознести на дві зони, так, розділити власність і розділити керівництво, управління. Найкраще, звичайно, я рекомендую, друзі, найміть керівника. Найміть керівника, керівнику делегуйте повноваження, але не заважайте цьому керівнику розвиватись і працювати. Допомагайте розвиватись, працювати, але не заважайте. Нехай відкриває вікна можливостей, нехай у нього не буде страху.